Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Такими словами має починатись кожен Богом даний день. На територіях деяких держав століттями темрява і зло. Немає світла, немає просвітництва від Бога. Люди вірять, що їхній предок тварина, і чинять як звірі. А ті, хто читають Біблію і бачать у ній стільки воєн, катаклізмів, не можуть читати, кажучи, що це кривава книга воєн. Але що відбувалося насправді у біблійній історії? Бог узяв цілий народ і винищував інші народи, які творили насильство, вбивали дітей, були садистами, збочинцями та сатаністами. Що відбувається сьогодні в Україні під час війни, коли постійно завдають страждань людям, чинять тортури над мирними, гвалтують до смерті дітей, навіть місячних і однорічних немовлят? То чим це відрізняється від минулого божевілля? Це показує, де світло, а де темрява. І чим це закінчиться для поколінь, які несуть страждання та кровопролиття? Щодня ми читаємо новини, як гвалтують дітей на очах у матерів, гвалтують пенсіонерів, яким по 80 років, і це справжнісінька темрява і божевілля. Коли мирну колону спрямовують на мінне поле, де вони підриваються, а мирних людей розстрілюють, то це і є божевілля. І коли такі речі відбувалися раніше, Бог завжди наводив лад і карав зло.